Всім привіт, дівчат! Сьогодні хочу вам показати неймовірну підборку прикрас з фіанітами, багато класних комплектів на літо і не тільки. Також приїхали шкіряні жгутики, які ви всі чекали, покажу і скажу, які є розміри. Дівчат, швиденько перед відео хотіла дати деяку інформацію щодо Укрпошти. Невеличке нововведення. Це не стосується старих клієнтів, які завжди забирають свої посилки. Для вас все залишається незмінним. Одна жіночка замовила каблучку на Укрпошту з післяплатою, і сьогодні вона її навіть не забрала, тому що на Укрпошті не можна відкривати посилку перед тим, як оплатити. Справа в тому, дівчат, що на Укрпошті немає жодних камер. Я особисто бачу, як люди отримують посилки, вони йдуть з ними в якийсь дальній куточок пошти, там оглядають, ніхто за ними не дивиться. І саме через це, дівчат, на жаль, трапляються випадки крадіжок. Тому, якщо ви хочете дивитися на посилку, міряти, замовляйте новою поштою. Там камери на усіх куточках, це не проблема. А сьогодні ця жіночка просто відмовилась від посилки, вона її не проплатила, тепер я маю платити за обидві сторони доставки. І до мене були претензії. Щоб такого не траплялося, якщо ви хочете подивитись прикрасу, давайте через нову пошту. Укрпошта, можете сплатити на картку, або, повторюсь, для тих, хто постійно замовляє з післяплатою на Укрпошті, це вас не стосується. А тій жіночці, яка сьогодні мене звинуватила в усіх смертних гріхах, передаю вітання. Я не обіднів, заплатив там п'ятдесят-шістдесят гривень за доставку, але і ці гроші могли піти на щось більш корисне, в тому числі на допомогу З С У. Так, я трошечки вам пожалілась, тепер давайте працювати. І ще хочу нагадати, хто не підписаний на мій Instagram, є силочка в описі відео, обов'язково доєднуйтесь. Відтепер там будуть виставлятися фото прикрас, які я показую у відео. Ви можете роздивитись більш детально, так декому зручніше. Дівчат, почати хочу з неймовірних комплектів, з таким міксом фіанітів. Перший комплект – комбінація чорного і червоного кольору. Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі в наявності, дуже дорого виглядає. І на сонечку, і при штучному освітленні за рахунок огранювання дуже красиво виблискує. Існує три кольори, я покажу сьогодні два, ще один можна замовити. Дивіться, вага сережок дев'ять дев'яносто чотири грам, англійська застібка, трошечки занижений штифт. Дівчат, щодо інших розмірів, замовлення можливе, проте ми з цим заводом не так давно співпрацюємо. Я поки що не дуже розумію, як в них з наявністю розмірів. Інколи за два дні приходить, а деяких розмірів немає вже давно. Тому, кому не дуже терміново, ви пишіть, ми замовимо, якщо готові почекати, буде вам ваш розмір. Каблучка десять з половиною грам, дивіться, яка цікава шинка. Ну, чорний і червоний – це таке класичне поєднання, воно завжди ефектно виглядає. Дивіться, сторона квадрату цього десь два і один сантиметр.
Дивіться, в сережках і підвісці квадратик іде менше, тут виходить сторона десь один і дев'ять сантиметрів. За вагою ця підвіска п'ять тридцять шість грам. До речі, можна сюди додати одразу шкіряні жгутики, я зараз покажу, як виглядатиме. Дивіться, ось так буде зі жгутиком. По розмірах я далі скажу, там, здається, від сорока до п'ятдесяти п'яти сантиметрів всі є. Дівчата, дуже класний браслет, за вагою майже сорок грам, а довжина тут регулюється дев'ятнадцять-двадцять два сантиметри. Застібка ось такий тогл. Дівчат, хто буде запитувати розміри поменше, в принципі, це зробити можна, але просто краще вам, напевно, буде у майстра зняти одну ланочку, можна навіть з неї підвіску зробити. Так буде простіше. Подивіться, яка краса. Тут червоний, дівчат, він не такий класичний алий, а такий трошечки з режинкою, дуже красивий. Ось так на руці буде виглядати. Розкішно, звісно. Вартості, дивіться, каблучка плюс сережки дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. Підвіска шістсот шістдесят гривень вісімнадцять доларів. І браслет чотири тисячі двісті гривень сто п'ятнадцять доларів. Дівчат, друга варіація цього комплекту також дуже красивим поєднанням камінців. Тут ось такі оливкові фіаніти, кольору шампань або під цитрин, хто як називає. І є ще такі темно-руденькі, дивіться. вісімнадцятий розмір каблучки. За вагою все плюс-мінус те саме, і за ціною також, я ще раз продублюю на екрані. Також дуже вдале поєднання кольорів. Ще можна замовити цей комплект з фіанітами Містик, дуже також красиво. Кому потрібно фото, напишіть, я вам відправлю. Інші розміри також можна спробувати замовити. Ну, краса, нічого не можу сказати. Так, далі, дівчата, є вільний комплектик з розсипом білих фіанітів. Я вже його показувала з іншими кольорами, з синім, з чорним. До речі, з чорним зараз покажу ще каблучку, вона лишилась. Хто замовляв, вони всі в роботі мають бути. Тут у наявності комплектик з вісімнадцять з половиною розміром каблучки. Дуже оригінальні сережки, вони такі об'ємні, але легенькі, зараз скажу. Вага каблучки чотири п'ятдесят шість грам. Вага сережок вісім чотирнадцять грам, ось така застібка англійська. Довжина сережок десь три і сім сантиметри. Дуже класно сидять вони.
Вартість комплекту дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень, сімдесят один долар. І, дівчат, з цього комплекту є ще каблучка окремо, шістнадцять з половиною розмір, чотири сорок шість грами вага. Сережки можна дозамовити з чорними камінцями, також дуже ефектно. Вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Так, також, дівчат, сьогодні доїхали вільні комплекти з міксом фіанітів в огранюванні. Дуже вам він сподобався, цей комплект, і мені також. Тут три кольори, такий блідно-рожевий, блідно-жовтенький і синій. Вони такі напівпрозорі, дуже цікаві. Існує ще одна варіація кольору, там трошечки інакші камінці, він світліший. Кому цікаво, напишіть, відправлю фото. Також ще існує браслет такого відкритого типу на твердій основі. Також можна дозамовити. Дивіться, в наявності є два комплекти, сімнадцятий розмір і дев'ятнадцятий, інші треба замовляти. Хто замовляв, також вони в роботі. п'ять двадцять шість грам сережки на англійській застібці. Класний комплектик на кожен день, дівчата в захваті, хто брав. Каблучка три дев'яносто п'ять грами. І вартість тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Тепер є ще ось такий ніжний комплектик на кожен день з фіанітами білими, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, невагомі взагалі сережки, два тридцять сім грами вага, ось така застібка. Вага каблучки три сорок грами. Вартість комплекту дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Дівчат, наступний сет з ось таким класним поєднанням смарагдового і чорного фіанітів, вісімнадцятий розмір каблучки. Всі камінчики також в огранюванні. Існує цей комплект повністю чорний і повністю білий. Можливо, ще якісь є поєднання, але я поки що не бачила. З зеленим дуже красиво, акцентно виглядає. А сережки за вагою сім п'ятдесят шість грам. Ось така англійська застібка, занижений штифт. Прекрасні застібки, такі вони добротні тут. чотири тридцять шість грами каблучка. Сьогодні такий блискучий у нас показ. Дуже мені подобаються такі прикраси з міксом. Дівчат, розмір прикрас десь два на півтора сантиметри. І каблучка, і сережки, просто якщо по-різному дивитись. Вартість комплекту тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень, п'ятдесят доларів. Далі ось такий ніжний комплектик, сімнадцять з половиною розмір каблучки, дуже красиві напівпрозорі камінці в дрібному огранюванні, такий блідно-зелений, фіолетовий і рожевий. І також розсип білих фіанітів, п'ять сорок два грами сережки, ось така застібка.
Каблучка чотири сімдесят чотири грами. По розмірам вам скажу, каблучка півтора на два з половиною сантиметри, сережки один і три на два з половиною. Вартість комплекту дві тисячі десять гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Далі ось такий ніжний комплект з такими білими крапельками, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Трошечки можна відрегулювати, воно таке не лите. Сережки за вагою два дев'яносто три грами, на ось таких петлях ідуть. Дуже ніжний комплектик. Довжина сережок три і вісім сантиметри. Вага каблучки два шістдесят два грами. І вартість комплекту тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Далі, дівчат, є вільна брошечка з ось такими класними мікроперлами, чотири тринадцять грами вага. Існує ще ця модель з міксом. Тут будуть половина перлів, половина перламутрових квіточок, але вони тоді дорожчі. Ось така голочка. І ще можна замовити комплект каблучка сережки, також або повністю в перлах, або з міксом. Довжина брошки чотири і один сантиметр, вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Наостанок показую жгутики шкіряні, є два варіанти. Перший ось такий гладенький, три міліметри діаметр, розміри є сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять сантиметрів. Застібка карабінчик. Вартість двісті двадцять гривень, шість доларів. Другий варіант жгутика, також шкіряний, плетений. Тут розміри сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і шістдесят сантиметрів. За відчуттями він такий м'якенький, але це шкіра також. Вартість також двісті двадцять гривень, шість доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!